Як ви це робите? Шапочка із фольги.
Це з фольги.
Чи потрібні ножниці?
Ну, звісно, ні. Це ж професіонали.
Звісно, ні. Так.
Працюють професіонали.
Як ви це робите? Тому що я неодноразово бачив цю шапочку у вас.
Так.
Ну, це дійсно потрібний аксесуар в наших реаліях.
Як кажуть, ручна робота.
Ручна робота. Це
Шапочка від самого Сергія Горіщака.
є. Так.
Саме головне, що треба зрозуміти, який роумінг в сітці.
Угу. Можна залишити так, і ви наступний папа.
А це ж ці журналісти.
Так.
Воно, може, не дуже гарно, бо потрібно якесь зеркало, але смисл такий: зв'язок з космосом є, захист сіткою Фарадея є, ніяких там випромінювань і таке інше. Ну і звісно, якщо там якийсь чіп і 3G не працює, ну, можна трохи вище антенку зробити.